Михайло Коцюбинський. Дорогою ціною. Я вірю, що на нашій планеті немає жодної історії, яка була написана просто так. Кожна новела, роман, повість, оповідання чи есе несе в собі особливу ідею, що в той чи інший час ставала рятівним містком сподівань для якоїсь людини чи цілого народу. Одним із насправді значних для нашої країни твором можна назвати пригодницьку, героїчну романтичну повість Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною». На мою думку, із цієї історії можна почерпнути багато мудрості. По-перше, відчайдушна спроба втечі Остапа і Соломії демонструє нам всю нескореність та волелюбність українського народу. Як і безліч селян в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття, вони не побоялися покинути рідний дім, аби віднайти свободу. Ні небезпеки, ні смертельні загрози, ні труднощі не змогли зупинити невпинний потік сподівань на вільне життя. Закохані чудово знали, якою може бути плата за їхню мрію, проте, не вагаючись, кинулися до волі. Їхня справжня віра і жертовність заради одне одного насправді вражає. Врешті, за свободу їм таки довелося сплатити найвищу плату – життя. Соломія, намагаючись визволити Остапа, втонула в Дунаї, а парубок залишився вбитим морально і фізично, що втратив кохану. Чому ж так сталося? Чому автор прирік своїх героїв на <clears throat> повну поразку? <clears throat> Тому що Коцюбинський хотів розкрити для всіх ще одну істину – здобути щастя можливо лише на своїй землі. Остап та Соломія бігли з батьківщини. Так само тікали й тисячі інших людей. Проте автор, який і в свій час бачив селян, які від бідності та безвиході бігли за океан, був переконаний, що тільки у своєму домі можна здобути щастя. Ця повість чітко дає зрозуміти, через які історичні події довелося пройти українцям, аби здобути волю.
Адже тяжко навіть уявити, скільки страждань перетерпіли наші предки через кріпацтво, поневолення духу і тіла, пригнічення людської честі та гідності. Повість «Дорогою ціною» Михайла Коцюбинського надихає читача на безліч цікавих думок, починаючи від захоплення щирим та вірним коханням до відчуття справжнього патріотизму і поваги до волелюбства. Отож, Михайло Коцюбинський «Дорогою ціною». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.